Я приїхав, а вони вже тут там хазяйнували. То вони мені сказали, що до чотирьох часов вечора ви можете тут бути, а потім куди хочете, та дівайтеся.
Підрозділи російських військових та ДНРівців зайшли до Високопілля тринадцятого березня. Того ж дня вони вломились до Володимира. Чоловіка якраз не було вдома в цей момент. Одразу заселились в два його будинки і намагались викрасти авто з гаражу. Але воно було не на ходу і тому тимчасово його залишили в спокої. Викрали автівку вже за два місяці по тому і кинули десь на околиці розбитою. Хтось з місцевих зрадників допоміг чужинцям полагодити машину.
Перві до нас заїхали це буряти і ДНРовці. Ну, тут поселилися ДНРовці. У мене жили іменно ДНРовці. Буряти тут не було, то що вони, я так зрозумів, що вони один з одним не цей. Вони... Бо в мене в тій хаті була література, там, ну, дитяча. У мене і дочка, і син же ж, то, ну, хватало літератури. То оце цей буряти е, у цих же ж ДНРовців за пачку сигарет книжку міняли. Ну, тільки ж це ж на українському язику. То вони якісь там анекдоти знайшли на русскому, і це вони за пачку сигарет поміняли на анекдоти.
На подвір'ї Володимира та навколо нього й досі лежить багато мотлоху, які залишили після себе загарбники. Тікаючи від українських армійців, всередині зайнятих будинків по собі залишили гори сміття, пусті пакунки від сухпайків та окремі предмети одягу. Покидаючи Високопілля на початку березня, вони вже потім здалеку нещадно обстрілювали селище. Стріляли навмання, куди попаде. Цій глиняній черепиці точно більше ста років. Вона благополучно пережила громадянську війну, потім події Другої світової війни, потім події перебудови. Але вона, на жаль, не пережила вторгнення так званих освободітелів, які прийшли до Високопілля в середині березня. Сергій вже втретє приїхав навідатися до свого будинку після звільнення Високопілля. Ворожі обстріли знищили в його домоволодінні скло у вікнах, пошкодили покрівлю, але потихеньку приводить до ладу господарство. Хіба що досі з весни тут немає ані газу, ані світла. Тож і надалі вимушено буде жити не в себе вдома.
Вікна розбиті в хаті, пластикові розбиті повністю. Оце побачив. Трошки шифер на хаті. Це побачив. Вже позабивав, О С Б купив. Було б чим би топити, може, підзимував, но дрова, вуголь, світу, газу нету. От і все. А, зараз в Зеленодольську. Тут недалеко, десять-дванадцять кілометрів.
Так що, а поки прибираємо, порядки наводимо. Все буде добре, ребята, повірте мені, все буде Україна.
Поміж зруйнованих та пошкоджених будинків і зараз де-не-де можна побачити спалені рештки ворожої бронетехніки. Ось цю Б М П два вразили українські армійці і так влучно поцілили, що в її корпусі пропалили великий отвір, краї якого є вже застиглим розплавленим металом із подекуди гострими рваними краями. Настільки велика температура була після ювелірного потрапляння кумулятивного снаряду.
На подвір'ї одного з приватних домоволодінь Високопіллі стоїть ось ця спалена ворожа Б М П два. Її росіяни залишили після активних боїв з нашою українською армією. І хоча Високопілля звільнили на початку вересня, тут досі багато лежить розірваних снарядів. Ось один з цих тридцятиміліметрових, який вже не являє собою небезпеку. А ось зовсім поруч, ми не будемо дуже наближатись, осколочно-фугасний снаряд тридцять міліметрів, який ще й досі являє собою небезпеку для оточуючих людей.
Ніна Васильівна всю окупацію була в себе вдома. Каже, чужинці лише один раз заходили до неї, тільки мовчки подивились, хто є в будинку і все. Донька разом з онуками була в евакуації в Кривому Розі. За весь цей час жінка тільки шість разів ховалась в погребі від обстрілів, а потім махнула рукою. Як буде, так буде. Мовляв, давно змирилася з долею.
Трошки легше. На душі легше стало, бо нас тільки три сім'ї тут було на вулиці, і все. Оце е, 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 то легше стало, що вже люди ходять по, по вулиці. А так ми ходили, стріляли, летіло, бомбило, ми ходили собі. Спокійно ходили. Не боялися, ніде нічого. Летіло і оттуда, туди, в сторону Греса, і сюди летіло. Ну, отак, перестріляло та й пішли.
У селищі після варварської окупації немає жодного працюючого магазину. Все розграбували чужинці, розбиті й органи місцевої влади, відділення банків. Більше півроку немає світла, газу. Лишень почали мобільний зв'язок відновлювати, і з ним теж були перебої. Тож люди раді будь-якій гуманітарній помочі і з жахом згадують пережите.
Тяжко жилось. Ми не мали права вийти на вулицю. Ми мали сидіти десь, ну, щоб нас не було видно. А так, в принципі, стріляли дуже, ми боялися, ми сиділи в підвалах. Дякувати Богу за все, що ми залишилися живі, що Він нас залишив. Наші дома, вони понівечені, але вони є у нас. У нас є, нас ніхто не чекає там десь, понімаєте? Ви згодні зі мною, що нас ніхто не чекає, ми нікому не потрібні. Ми потрібні своєму дому, своїй е, худобі, е, собачкам, котикам. Ми потрібні їм і нашим дітям.
Нині багатостраждальне Високопілля оговтується після майже піврічного перебування під російською окупацією. Чужинці руйнуючим вихром пронеслись селищем, яке ще недавно було районним центром на півночі Херсонщини. До війни тут жило близько шести тисяч людей, а залишилось трохи менше п'ятисот осіб. Але люди потихеньку починають повертатись до себе додому, долаючи наслідки вторгнення освободітелей. Відбудувати можна все, тільки ось безневинні людські життя, забрані окупантами, не повернути назад. З визволеного Високопілля Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.